Добрий вечір ще раз. Поспілкуватись можна з вами тепер спокійненько.
Прошу?
Поспілкуватись з вами можна тепер спокійно. Добрий вечір.
Так ви ж кричали, не хотіли з нами спілкуватися.
Ну, тепер я можу спілкуватись, можна.
Ви ж спішили додому.
А тепер няня вже є. Тепер дитина не одна вдома. Я можу з вами поговорити?
А де няня взялася? Ви ж казали, що нікого немає вдома.
Сусідка, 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 сусідка.
Прошу? Які у вас є зауваження, заперечення? Чи ви хочете копію взяти
Ні-ні, я хочу з вами побалакати, згідно чинного якого законодавства ви проводите свою дію.
Е, Дивіться також, ще раз я вам поясню. Ви маєте право звернутися в наш орган, написати заяву, і всі е, на ваші запитання дасться відповідь.
Ви поліція, ви...
Це я з з вами не с- Також, шановний, дивіться, вам потрібна допомога?
Ні-ні, ви поліція, ви повинні мені віддати відповідь. Ні-ні, відповідь мені ваша потрібна.
Я ще раз запитую, вам потрібна допомога?
Консультація ваша потрібна.
До- Допомога вам потрібна?
Консультація ваша – це теж допомога.
Консультація, ви звертаєтеся в е, те- наш е, підрозділ.
Допомога сьогодні, зараз, в цей момент, мені потрібна ваша допомога, ви мені повинні розказати, розповісти, розповісти.
Прошу? Допомога в чому? Скажіть, будь ласка. Ро- Я ще раз говорю, якщо вам потрібно звернення, ви звертаєтеся в наш підрозділ зі зверненням, а вам дається відповідь.
Тобто ви ніяких коментарів не даєте, ви їх не знаєте.
Коментарі, коментарі я вам давати не буду.
Згідно чинного законодавства ви повинні знати.
Прошу, ще раз, є в нас, е, ви звертаєтеся згідно чинного законодавства, закон України про звернення громадян, і вам дасться відповідь в період, визначений законом.
Так. Так. Тобто поліцейський мені не повинен давати ніяких відповідей.
Все. Прошу?
Згідно чинного законодавства ви працюєте.
Ну ж я ж вам ще раз поясню.
Ви не повинні мені говорити.
Шановний, ми з вами не будемо вступати зараз в перепалку.
Ні, я питаюсь так чи ні. Ви не повинні мені говорити нічого.
Я, так я вам ще раз пояснюю.
Так?
Ви, згідно закону України про звернення громадян, звертайтеся, будь ласка, в підрозділ, напишіть, будь ласка, письмову заяву, і вам дасться відповідь.
Значить, мені поліцейський нічого не може пояснити, згідно якого законодавства він працює.
Я вам ще раз говорю.
Так? Друге питання, згідно якого законодавства ви складали, ви протокол склали на мене, я питаю, згідно яких норм закону ви склали протокол на автомобіль А А п'ять дев'ять п'ять дев'ять.
Е, ви ж тільки ще раз, що ви, про що ви говорили? Прошу? Я вам ще раз, я вам ще раз пояснюю, що протокол на вас не складався.
Так. Складався. Як не складався?
Ще раз, шановний,
Тобто не було ніякого протоколу.
не було ніякого протоколу.
Так, не було і не буде ніяких судів, не буде ніяких, нічого такого не, не було, так?
Не було. Прошу?
Як вас звати? Перепрошую.
Олександр мене звати.
Пане Олександр, по батькові Олександрович, на вас, на вас жо- жоден протокол не складався.
Так. Олександрович. Тепер в мене є багато часу, я можу з вами спілкуватися. Не складався.
Ні.
То добре, а у вас номер тридцять один нуль один, так?
Так.
Добре.
Все. Щасливої вам дороги.
Е, значить, протокол не складався, ніякого правопорушення не було з моєї сторони.
Ні. Правопорушення було.
Так. А що ви тоді склали?
Правопорушення було. Прошу.
А що ви тоді склали?
Постанову. Так.
Постанову про що?
Про адміністративне правопорушення.
Згідно якого чинного законодавства?
Згідно статті сто двадцять другої частини першої Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Так. А згідно якого чинного законодавства саме ви склали цей е, е, протокол?
Е, шановний, будь ласка, е, я вам ще раз пояснюю, ви з якою метою мене тут хочете запитати питання?
Чи що там, постанову? Ну ви ж мені тільки що вже сказали норму закону, згідно якої ви склали.
Я ж вам ще раз пояснюю, будь ласка, звертайтеся в підрозділ і вам дадуть кваліфіковану відповідь.
Ну як так вибірково?
Все.
Ви один закон мені диктуєте, а інший ні.
Я вам ще раз пояснюю, я вам сказав все, що мав вам сказати. Я не збираюся, я ще раз вам говорю, я зараз далі працюю.
Чекайте, то, роз... то виходить, що...
Я не маю часу з вами тут.
Ні-ні-ні, вибачте, ви тільки що зробили дії, які я маю право, щоб я знав, згідно чинно яких норм закону?
Правильно, я... Ви маєте право оскаржити згідно статті шістдесят три, двісті шістдесят восьмого Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Ні. Ви вжили заходів, які поставили під загрозу мою дитину, тому я питаюсь, я приїхав назад.
Ви, я ще раз говорю, будь ласка, всі ва-, я не тікаю, я йду, бачите, що ми за-, робимо заміри.
Да не тікайте, ну, будь ласка, постоїмо. Ну пішли, значить, ідемо в ту сторону, значить.
Бо нам, бо ми робимо заміри, нам потрібно закінчити тут з невеличким Д Т П.
Добре, добре.
Так.
Значить, значить, ось там ви вжили заходів, які поставили під загрозу життя і здоров'я моєї дитини. Я вас питаю, згідно якого чинного законодавства ви вживали цих заходів?
Це ви своїми діями поставили свій автомобіль так, що ви могли наразити будь-яку людину на небезпеку, перекрившись, пере-, прикрившись, е, оглядовість, е, пішохідного переходу.
Так, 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 так.
Правильно?
Хто вам таке сказав?
Це...
За скільки метрів я зупинився, ви міряли?
Прошу?
Це було десять метрів, ви міряли?
З, е, згідно правил дорожнього руху, ви зупинилися менше, ніж три метри до пішохідного, до менше, ніж до...
А де, де покази рулетки? Де? Там було десять метрів. А де? Хто міряв?
Е, прошу?
Хто міряв? Хто вимірюванням займався?
Ну, шановний, я вам ще раз пояснюю.
Отут є рулетка, ви міряєте, ходите, бачите? От з рулеткою міряєте, там ви не міряли.
Шановний, я вам ще раз пояснюю. Звертайтеся, будь ласка, в підрозділ поліції, заяву, вам дасться відповідь. Все, щасливої дороги.
Та я хочу, щоб в нашому місті... Ну так чекайте, ви не дали мені відповідь, я ж не почув.
Так? Я, шановний, я вам пояснив все. До побачення.
А, все, то значить, далі ви зі мною не спілкуєтесь.
Так, до побачення.
Не спілкуєтесь, все. А, спілкування відмовили. А зараз, певно, тоді поїдемо. А де знаходиться ваше управління поліції?
На набережній.
А, на набережній? Ну, ну, набережна велика, я зрозумів. Хлопці, ого, це поліція. Ніхто нічого не розказує. А де знаходиться управління? Скажіть, куди їхати?
Вулиця Залізнична. Так чи
А, так ви ж сказали набережна.
На район набережної.
На набережній поворот наверх піднімаєтесь.
А, це, це де обласне ГАІ було, там? А, все, зрозумів, дякую. Все, поїхали. Отлично.